Приємно, коли в нашому місті відбувається щось нове та позитивне. Такою подією з цієї категорії став турнір з довгих нардів. Змагання ініціювали та організували поціновувачі цієї гри. Всі, хто на одній хвилі і своє захоплення прагнуть вивести на вищий щабель.
У нас в місті багато є поціновувачів гри в нарди і вирішили спробувати провести турнір, щоб було серед поціновувачів гри в довгі нарди якесь спілкування.
Нарди – це популярна гра із тисячолітньою історією. Цю гру полюбляли грати фараони та мудреці. Нардам віддають перевагу інтелектуали, оскільки, крім таланту, вона вимагає гнучкого мислення та ретельного планування. Турнір з довгих нардів у Могилеві-Подільському – перші в місті змагання. Вони розширили звичну спортивну палітру. Нарди в нашому місті стоять в один ряд з футболом, шахами, боротьбою та волейболом. Змагання проводили 18 січня. Всіх учасників гостинно прийняло кафе «Карамболь». Свою кмітливість змогли продемонструвати як чоловіки, так і жінки. Загалом бажаючих було 12. Відкрили змагання урочисто, з подякою Збройним силам України за можливість розвивати спорт та хвилиною мовчання за полеглими захисниками України.
Колись років 20 назад мене запросила подружка до себе в гості. Батьки її вечорами грали в нарди. І мені це дуже мене зацікавило, мене навчили батьки, і я потім, коли приїжджала, завжди грала. Це було давно. А потім я навчила свою маму, і це був мій компаньйон, напарник, ми двоє грали в нарди. Я побачила оголошення, що у нас таке в Могилеві проводиться, і зразу захотіла прийти. Щоб знайти собі компанію, щоб, можливо, з кимось в подальшому познайомитися і грати.
Мене сусід навчив старший грати в нарди, оце я і так вже постійно граю, якщо є можливість, коли випадає. Це гра, тут же все фарт, як кому повезе. Хто як прорахує свої ходи, і як кому, ну, фортуна кому вже улибнеться.
Турнір тривав практично цілий день. Баталії були емоційними, адже кожен з учасників прагнув дійти до фіналу та, звісно, перемогти. Атмосфера була дружня. Слід зазначити, що організатори створили комфортні умови для учасників. Партнером першого турніру стало громадське об'єднання «Ми вінничани», яке встановило окремі грошові винагороди для учасників та спеціальні ексклюзивні кубки «Джентльмен нарди» для чоловіків та «Леді нарди» для жінок.
Дуже приємно, що в нас в місті спорт розвивається, не лише футбол, волейбол, боротьба чи шахи. Є багато поціновувачів такого виду спорту, як нарди, і ми не могли не підтримати їхні починання в добрий час, кажу, і до наступних турнірів.
Кубки номінацій та премії вручила лідерам змагань координаторка вінничан по Могилів-Подільській громаді Тетяна Фоменко.
а також подяки від голови об'єднання Валерія Коровія організаторам турніру Дмитру Зайченко та Олегу Колібабі. Солодким партнером нового турніру став кондитерський дім «Вацак». За підсумками змагань перше місце здобув Зайченко Дмитро, друге місце – Олег Колібаба, третю сходинку посів Сергій Кучер. Джентльменом нардів визначено Дениса Войцехівського, учасника АТО. Кубок леді нарди отримала Майя Фурньє. Переможці були нагороджені медалями від організаторів, кубками та преміями від «Ми вінничани». Ми вітаємо організаторів, переможців та учасників з таким успішним початком. Бажаємо, щоб турнір мав продовження і став традиційно щорічним, об'єднавши ще більшу кількість прихильників гри в нарди.